Вітаю, друзі! Це онлайн-гадання. Яка загроза від обстрілів для мене? Як завжди, я розкладаю карти, ви обираєте свою, будь-який варіант, який вам більше сподобається, і дізнаєтесь відповідь, яка ж вірогідність загроз від обстрілів для вас особисто. Це не особиста відповідь, це не особистий розклад, але ми все ж таки зможемо загально подивитись картину. Чи є для вас якісь серйозні загрози, чи варто вам дійсно хвилюватись, дійсно там серйозніше ставитися до повітряних тривог. І я попереджаю, що треба ставитись до всіх повітряних тривог уважно, не нехтувати своєю безпекою, реагувати на все, на всі офіційні заяви, всі офіційні повідомлення. Це буде такий експериментальний розклад, для того, щоб в нього є декілька сторін. Одну сторону вам знати не потрібно. Інша сторона – це от які енергії коло вас. Бо часто це буває, часто прильоти там і постраждалі люди кармічно рідко. Звісно, буває там і нещасний випадок, але часто це кармічні процеси. Тому відео ось таке буде. Я розкладаю карти, і ви обираєте свій розклад, який вам більше подобається, до якого більше тягне. Яка загроза, чи є загроза від обстрілів для вас на лютий місяць, тобто на цей місяць. Так, друзі, обирайте, яка вам більше подобається. І починаємо з вами. Починаємо з вами з верхньої частини. Почнемо з верхньої. Дивіться, тут <clears throat> прямих таких загроз не випало. Прямих таких загроз не випало. Але вам треба бути уважними в транспорті і в далеких дорогах. Тут треба звертати на це увагу. Тобто ви кармічних процесів тут не випало, але треба все одно приділяти увагу до повітряних тривог і так далі, особливо в русі, в транспорті, і приділяти увагу для дітей. Прямих таких поганих карт, прямих таких загрозливих карт тут не випало.
Тому, мабуть, або ви дотримуєтесь, не нехтуєте, можливо, ви живете в регіоні віддаленому <clears throat> від таких частих обстрілів. Але відповідь загальна: прямої загрози для вас немає. Тобто вас цей розклад повинен заспокоїти. Вас цей розклад повинен ввести в якусь стабільність, якщо у вас це розбалансовує якимось чином там. От. Хоча дотримуватись повітряних тривог потрібно. Так. Права частина. В правій частині тут є загроза, хто обрав праву частину. Тут вам треба бути на увазі. Тут король піковий випадає як захист. Можливо, ви живете там десь в прифронтових містах, містечках, населених пунктах, можливо, прям в самому, на самої, <clears throat> десятка тут вказує на самої межі недалеко. Тому там загроза є від таких, можливих там обстрілів і так далі. Вам потрібно обов'язково дотримуватись, друзі, всіх повітряних тривог, там, небезпек, не нехтувати. Тут попередження є, що хоча тут є карта вищих сил, що вони вас захищають, але вам треба не нехтувати повітряними тривогами. Це не розклад налякати, це розклад на те, що все ж таки вам і для вашого заспокоєння треба обов'язково бути <clears throat> при повітряних тривогах, там, при серйозному не нехтувати, не відкладати цю справу, а все ж таки бути в безпечних місцях. Так, центральна частина. Центральна частина вказує, що потенційно тут можуть бути, бачите, повітряні об'єкти випадають. Тобто, можливо, часті тривоги чи ще щось, ну такої прямо прямої загрози не випало. Знову ж таки, це, друзі, не призив для нехтування тривог, а навпаки, для того, щоб заспокоїти вас. І є ще інша сторона сили розкладу, і про яку я вам не буду розказувати. Тому вам потрібно дотримуватися повітряних тривог, серйозних загрозливих карт тут не випало. Краще бути, знову ж таки, в дорогах, треба бути уважними. Якщо у вас недалеко там укриття, то не нехтуйте цим. От на лютий місяць вказують на те, що <clears throat> все ж таки дотримуватися потрібно, хоча чогось такого надзвичайного статися не повинно. От, якщо ви дотримувались, то молодці. Це хто обрав центральний розклад. Ліва частина. В лівій частині, хто обрав ліву частину, ну дивіться, Все ж таки вам треба обирати місце для захисту. Обирати. Можливо, там перше, там, яке попалося по дорозі, вам не підійде, бо, можливо, там є. Можливо, тобто у вас тут є вибір місць, де можна сховатися. Можете обрати собі краще місце. Ось так. Також, знову ж таки, хто живе поруч з якимись підприємствами, промисловими, інфраструктурними об'єктами, якимись військовими об'єктами, вам обов'язково треба, <clears throat> всім обов'язково треба дотримуватися. Але от саме тут є таке скупчення, бачите, енергії, яке попереджає, що у вас навіть є вибір от, на краще якесь там місце, можливо, там ближче, можливо, є яке далі, або, <clears throat> але воно там з більш комфортними умовами і так далі. Серйозних загроз прямих таких прямо не випало, а от цей регіон, от якось, можливо, там є промислові райони, промислові зони або края міста, якщо ви на околицях, там десь великих міст, там, де є промислові райони, підприємства або інфраструктурні об'єкти, військові об'єкти, вам треба обов'язково дотримуватися для вашого здоров'я. Тобто це і психологічне здоров'я. Тому прямих таких не випало. Це з одної сторони заспокійливий розклад, тому що у вас, якщо ви будете дотримуватись повітряних тривог і ходити в укриття, то все з вами буде нормально. От, якщо ви не будете нехтувати, там, якщо кажуть, там, відійти від вікон там, і так далі, якщо ви це будете все виконувати, то нічого такого страшного також не випало. Загально розклад, в принципі, непоганий, трошки напружений, от я вам сказав де. Так, і нижня частина, дивіться, в нижній частині все ж таки вам треба також дотримуватись, всім треба, ще раз наголошу, що всім треба дотримуватись без винятку повітряних тривог, але тут все ж таки якось біля дому, біля вашого, вам безпечніше. От, якщо там є укриття там біля дому, тут так от випало, що якось біля дому. Загально тут валет пустий, він вказує, що начебто таких прямо серйозних немає, тому що він далеко від дому, бачите, пустий дім, він, ну, далеко. Тобто загроза потенційна. Можливо, місто, там, де ви живете, воно частіше, там, частіше орки обстрілюють. От, і вам треба щось, якесь приміщення або якесь укриття знаходити біля дому. Бо вдома <clears throat> вам може бути некомфортно в стані психології. Тут психологічний розклад і посил цього розкладу – убезпечити психологічний ваш стан.
Тому краще буде, якщо ви будете десь в укритті. Неважливо, це буде психологічно для вас краще. І енергетично вдома ви будете почувати після цього більш безпечно. От якось отак. Тому взагалі повітряних тривог дотримуватись потрібно. Такий був на лютий експериментальний, друзі, розклад. Я вас попередив, що дотримуватись повітряних тривог потрібно. Всі офіційні заяви, всі дії виконувати потрібно, не нехтувати своєю безпекою. А цей розклад показує енергетичні напруги там, де ви живете, або взагалі коло вас. І має іншу також сторону <clears throat> медалі. От. І, в принципі, непогано. Один тільки розклад був не дуже такий добрий, <clears throat> інший більш-менш. От, друзі, і ще раз повторюю, що це не особиста, немає такої прямо <clears throat> особисто для вас цілі і сили, а більше для груп людей, постільних глядачів. І, в принципі, мої глядачі, вони, ви, досить люди розумні і достойні в більшості своїй. І вас, і мене, і вас захищають вищі сили, і егрегори каналу, і егрегори уже сформовані наші, і інші наші також дружні егрегори, які з нами співпрацюють також. Тому, друзі, я вам бажаю всім <clears throat> бути в безпеці, бажаю тихих, мирних днів, ночей, бережіть себе, своїх близьких і до зустрічі.